Перший тиждень після 24 лютого ми знаходились біля Києва і намагались зрозуміти, як бути далі. Коли ми виїхали на Західну Україну за допомогою наших партнерів і друзів, почали організовувати більше вже гуманітарну підтримку. Організували там невеличкий склад, де закупали продовольство і відправляли, підтримували місцеві сім'ї переселенців, в тому числі і не тільки ромські, а були грецькі, з грецької спільноти, з Донеччини, люди, які також там знаходились. Майже кожен день це було щось нове. Багато було партнерів з Європи, друзів, які пропонували допомогу, і ми не могли відмовлятись, і був запит від людей на отримання цієї допомоги. Ну і, власне, почалось все з фінансової підтримки, прямої фінансової підтримки людям, які виїжджали, евакуювались з тимчасово окупованих територій або з зон активних бойових дій. Також це був супровід в перші дні, активний супровід інформаційний. Ми намагались знаходити безпечні шляхи для виїзду, намагались давати об'єктивну інформацію по перетину кордону. Ну і, власне, супроводжували такі сім'ї, багатодітні переважно сім'ї, де жінки і діти, в їх якби такому нелегкій цій дорозі. Кількість тієї допомоги, яка була надана протягом, ну, від початку повномасштабної війни, то це більше 20 тисяч людей в цілому, які отримали або гарячий обід, або допомогу інформаційну, консультування, або отримали тимчасовий прихисток за нашої допомоги, або це люди, яким ми допомогли з евакуацією. Виключно з евакуацією це було близько 600 сімей, які виїхали зі східних регіонів. Це було або організація автобусів, або це була пряма фінансова, знову ж таки, допомога для покриття паливних витрат або оплати перевізнику. Кожен день ініціатива з гарячих обідів, яку ми організували спільно зі спільнотою крішнаїтів, за що їм дуже вдячні. Хлопці, дівчата, вони годують людей кожен день. І кожен день це десь приблизно 1000 порцій. Це лише, наприклад, в одному місті Харків.
В Одесі також кожен день, трохи в менших масштабах, Чернігівщина, там теж менші масштаби, але тим не менш на Чернігівщині це вкрай важлива ініціатива, ми розуміємо. І також в Києві, в центрі міста, в різних локаціях, вони змінюються, також це 500 і більше порцій майже щодня. Ми постійно проводимо, намагаємось оцінку ситуації ромів. І за останніми нашими таким дослідженням невеличким, ми побачили, що 75% внутрішньо переміщених ромів, запитаних тих, це там більше тисячі, 1100 анкет ми змогли зібрати через наших ромських посередників, і ми побачили, що 75% ромів ВПО бажають все ж таки залишатись всередині країни. І, власне, така тенденція, вона вказує на те, що ми маємо мати бачення, розуміння, як допомагати переселенцям в нашій країні. Близько 100 тисяч ромів загалом в Україні, за нашими оцінками, вимушено покинули свої домівки. Близько 50 тисяч виїхали за кордон, але бачимо зараз останні декілька місяців, майже 2 місяці вже тенденцію на повернення людей. Фіксуємо також те, що люди повертаються через те, що не можуть знайти собі прихисток адекватний в країнах Східної Європи, стикаються з упередженим ставленням і, власне, повертаються в Україну. Власне, як я вже сказав, близько 100 тисяч ромів по всій країні вимушено покинули свої домівки. І є або внутрішньо переміщеними, або такими, що покинули територію України. Наприклад, Харківщина, регіон, власне, сам Харків і найближчі до нього міста, наприклад, Мерефа Харківської області, звідти повиїжджали майже всі ромські сім'ї. Залишилось дуже мало, але є. І, власне, така тенденція була майже в усіх регіонах, які постраждали найбільше. Знаємо, що, на жаль, на Донеччині, з Донеччини виїхало більше ромів, на Луганщині більшість все ж таки залишилася сімей.
Херсонщина теж дуже багато ромів звідти виїхало. Знаємо, що чоловіки залишились вдома, жінок з дітьми відправили. Ну, це, власне, така суб'єктивно, я, знаєте, описую ситуацію зараз через спілкування з людьми з цих регіонів, але насправді всі, хто мав можливість виїжджати, намагались виїхати. Ну, найбільше, як ми бачимо зараз по людям, хто знаходиться, наприклад, в західних регіонах, да, то це люди з Харкова, Запоріжжя, Донеччини. Ну, власне, ці регіони, мабуть, є такими найбільш болючими, якщо дивитися на зріз людей, з яких регіонів вони. Власне, проблема особистих документів серед ромів, вона є дуже гострою. Ми зазначали цифру до 30 тисяч ромів без документів у статусі можливого без громадянства. І, власне, це дуже вплинуло на можливість переміщатись, можливість отримувати гуманітарну допомогу. І ну, ми багато фіксували таких випадків, коли люди через проблеми з особистими документами навіть всередині країни важко, ну, переміщались зі складнощами, були додаткові перевірки і так далі. З перетином кордону ситуація теж була досить складна. Було неоднозначне розуміння, чи можна виїхати без закордонного паспорта або ні. Ми знаємо зараз, що на території Польщі знаходяться люди, які виїхали абсолютно без документів. Така частина людей теж є, і серед них є роми. Ми також розуміємо, що, ну, звісно, якби сама процедура виїзду, вона була ускладнена, і багатьом людям давали відмову, якщо не мали закордонних паспортів. На жаль, повного роз'яснення щодо саме процедури виїзду в перший місяць дуже так гостро це стояло питання, і насправді на різних пропускних пунктах була різна практика. <clears throat> Тобто на деяких пунктах людина без документів могла виїхати, на інших не могла. І така практика, на жаль, зустрічалась, така, ну, якби дихотомія, вона не сприяла якби адекватному перетину кордону. Близько 50 тисяч виїхали ромів, виїхали з України. І, звісно, серед них були ті люди, хто стикався з упередженим ставленням саме як до ромів, а не українців. Особливо це стосувалось тих людей, які знаходились на території Чеської Республіки, ну, Чехії, Угорщина, ну, мабуть, це такі лідери, антилідери по проявам, да, не дуже толерантного ставлення до ромів, так м'яко кажучи. Були такі випадки, що навіть жінок з дітьми просто давали можливість, ну, типу, тимчасове житло в тюрмах, тобто в таких приміщеннях, які раніше використовувались ну, для тримання людей, які відбувають покарання. Ці люди, ці жінки, вони потім повертались в Україну через те, що просто, ну, не могли терпіти таке відношення до себе. Крім цього, ну, можна зазначити, що людям складно адаптуватись, складніше. Багато наших ромських партнерів з сусідніх наших країн кажуть про те, що до місцевих ромів інше ставлення, ніж до ромів-переселенців з України. Тому що цей загальний стереотип про ромів, да, він є, і, можливо, люди вже звикли до своїх, але тут якби інші роми, і тоді виникає знову якийсь бар'єр, і просто в людей немає розуміння про ситуацію іноді. А яка ситуація в Україні з ромами? Одна з таких ініціатив, яку ми запровадили, розуміючи це, це певне таке роз'яснення, да, така дорожня карта для установ, які працюють з переселенцями, ну, з шукачами притулку, в тому числі з ромами. І ми дали загальну інформацію про ситуацію ромів, про їх особливості, мовні особливості, культурні, і отримали багато позитивних відгуків про те, що ця інформація була корисна. Вона перекладена 5 мовами. Це французька, німецька, чеська, англійська і угорська. І, власне, Ну, такі матеріали, вони, в принципі, корисні, як ми почули від тих, хто їми користувався. Протягом цих майже вже більше, да, 5 місяців у нас триває війна повномасштабна. І протягом цього періоду ми бачили випадки, коли відбувалась певна спекуляція на темі упередженого ставлення до ромів в Україні. У місті Львів було зафіксовано випадок публічного покарання мародерів, так званих. Ми висловлювали разом з іншими громадськими організаціями нашу позицію щодо самої практики, що вона є абсолютно негуманною і межує власне, з тортурами, але питання в іншому. Питання в іншому. Дівчат, да, ромських, яких публічно покарали, робили це люди з історією, які, ну, представляють організацію з історією переслідування саме за етнічною ознакою людей, які вчиняють правопорушення, але саме за ромською ознакою, що, в принципі, є проблематичним. Ну, російські пропагандистські ЗМІ одразу підхопили цю інформацію і використовували це в дуже викривленому контексті. Особливо це, ну, які наративи звучали, те, що дивіться, українці знущаються над російськомовними. Потім інший контекст цієї ж новини був, що дивіться, українські нацисти типу знущаються з ромів, які нікого не чіпали. І потім вже правдивий контекст: ромські дівчата, да, і хлопці, ну, роми, були помічені в такій діяльності, і власне, ця практика сама є проблематичною, як я вже зазначив. Львівський випадок, він вказує на те, що коли зазначається національність, в принципі, людини при вчиненні якогось правопорушення, це має дуже негативний наслідок. І Росія всіляко відстежує такі аспекти і легітимізує свій наратив через це про ну, намагається легітимізувати наратив про утиски російськомовних, наприклад. Таку реакцію від Росії ми якби бачимо не перший раз, навіть до повномасштабної війни були випадки спекуляцій на темі ромів в Україні. Але наші правоохоронні органи все ж таки реагують на такі випадки, і цей приклад, він є ілюстративним, тому що протягом цього періоду ми більше стали комунікувати, ми більше стали обмінюватись інформацією щодо різних інцидентів, які відбуваються, і розуміємо, що, на жаль, наприклад, в західних країнах ми бачимо, що коли бачать таку російську пропаганду, спекуляції на цю тему, то навіть роми, які знаходяться в Європі, починають сумніватись у тому, що відбувається. Тому наша мета – це давати об'єктивну інформацію з таких інцидентів, да, які є публічними, збирати цю інформацію. І дуже складно насправді підтримувати зв'язок з потерпілими, дуже складно підтримувати зв'язок зі свідками таких інцидентів, тому що люди не довіряють, не вірять в те, що, говорячи про такі випадки, можна щось змінити. Переважно, власне, бенефіціарами, да, цієї гуманітарної допомоги є жінки і діти. Чоловіків значно менше, тому що чоловіки або залишились, як я казав, в домівках і якби захищають, можна так сказати, свій дом. А також є багато, відповідаючи на наступне <laughs> питання, да, вже, чи багато ромів є в лавах ЗСУ, так, досить багато ромів. Ми навіть самі, якщо чесно, не очікували, що будуть багато добровольців, і саме добровольців, які пішли захищати країну. Але також, якби це все не так однозначно. Є історії, коли людей призивали, люди виконують свій обов'язок перед державою, і тут для нас більше важливо, ну, якби не те, що більше, а також дуже важливо для нас ситуація сімей цих людей, які захищають країну. І, власне, до питання, ну, вони пов'язані, ці два питання, ситуації жінок, то якраз є категорія жінок, дружин, да, військовослужбовців, яких ми також намагаємось підтримувати продуктовими переважно наборами або Наші через мережу ромських медіаторів це також допомога в отриманні особистих документів, це консультації, це також налагодження завдяки налагодженій роботі з центрами безоплатної допомоги, це також і, власне, юридична допомога для сімей ВПО. Про ромів в ЗСУ, то для нас сьогодні це можливість показати, проявити таку нашу українську солідарність з усім суспільством і, власне, показати, хто є справжніми патріотами. До 24 лютого, від початку 2000, ну, взагалі, да, війни в 2014-му, патріотизм багато разів переосмислювався і протягом більшості, да, цього часу, з 2014 по 2022 рік, на жаль, певні групи в суспільстві, вони до певної міри монополізували наратив про патріотизм. І сьогодні ми бачимо ромів, вірменів та кримських татарів і інші національності, євреїв теж, які захищають нашу країну, і це дійсно показує реальний контекст цієї війни. Це спротив, це бажання захистити себе, і роми, як і всі в нашій країні активні, небайдужі люди, роблять свій вклад в збереження нашої цілісності.